Волонтери з Грузії, Шотландії, Франції та Уганди у Луцьку пригощали піцею переселенців із регіонів, де ведуться бойові дії. На території релігійної громади Української Євангельської церкви вони облаштували вуличну кухню. Гаррі Скрімджер розповідає, годують людей піцею протягом 6 місяців.
Now all the charities focused is on Ukraine. We started helping refugees in Poland on the border town of Medyka in the beginning of March this year. And then we started working in Ukraine from the middle of April. And now we have 4 pizza vans, and they drive to different places around Ukraine. We want peace. And we're here making pizza with this hope.
Волонтер із Грузії Сосо Качаурі – кухар.
Слава Україні!
Розповідає, спершу їздили містами і селами Польщі, нині в Україні готують італійську страву для переселенців. Мають заготовки кількох видів піци, які спеціально замовляють в Італії. Каже, так швидше і можна нагодувати більшу кількість людей.
Ну, трудные времена, война, кормим людей, помогаем. Бывает 500 человек, бывает 1000 человек, мы обслуживаем на одну точку. Это на одну точку. И вот так каждый день успеваем, короче, 4-5 точки, короче, 1500, 2000 человек обслуживаем каждый день. Просто помогаем. Это наша грузинская война тоже. За этого больше половины Грузии здесь поддерживает.
Гарячу страву щойно з печі роздають усім охочим. Переселенка з Бахмута Віра Олексенко говорить, її родину запросили на пікнік. Піца, каже, сподобалась.
Дуже смачно. За нами тут дуже безпокоються, дуже внимательні, всі, ну, дають допомогу нам і в денежному, і продуктами.
Владислава Омельченко із Кривого Рогу прийшла посмакувати піцу разом із сином.
Різні люди нам допомагають, нам це дуже-дуже потрібно. Ця ідея, ця акція, вона дуже класна.
На пікнік прийшла майже сотня людей, розповів співорганізатор Назарій Грицієнко. Каже, нині на території громади Євангельської церкви мешкають 40 переселенців. Захід організували для них та інших вимушено переміщених українців.
Вони запропонували просто пригостити піцею цих людей, які вже протягом тривалого часу є відвідувачами наших заходів на території церкви. Ось такою соціальною роботою, духовною роботою ми займалися протягом вже 6 місяців.
Іноземні волонтери під час пікніку у Луцьку приготували 600 піц за 3 години, каже Сосо Качаурі. За весь час поїздок Україною вони побували у двох сотнях міст і сіл. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.